Вівторок, 16 липня, час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Де можна оновити військово-облікові дані після 16 липня без штрафу? Аномальна спека щодня б'є температурні рекорди. Як вберегти здоров'я, коли на дворі більше 40 градусів тепла? Від 7 до 9 годин на добу є світло. Чому дефіцит в енергосистемі країни збільшився і буковинці по 13-15 годин без світла? Кредитування, гранти та таргетована реклама. Нетворкінг у Чернівецькому центрі зайнятості. У вівторок, 16 липня, Буковина попрощалася з військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Старшому сержанту Сергієві Присакарю останню шану віддали у селищі Кельменці Дністровського району. Із солдатом Дмитром Радіцею попрощалися у місті Заставна. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Сьогодні, 16 липня, спливає 60-денний термін, коли військовозобов'язані повинні оновити свої військово-облікові дані. З 18 травня свої дані можна було оновити через ТЦК, ЦНАП та Резерв Плюс. В останній день біля Чернівецького ТЦК та ЦНАПу знову величезні черги. Чи можна буде оновлювати військово-облікові дані після 16 липня? Де саме, за яких умов штрафуватимуть військовозобов'язаних, які не оновили дані, розкаже Альвіна Абрамчук.
Вівторок, 16 липня, останній день оновлення військово-облікових даних військовозобов'язаними. Біля Чернівецького військкомату черги. Сьогодні тут зібралося понад 100 людей. Скільки разів вже приходили до ТЦК, аби оновити дані? З самого ранку в останній день, коли спливає термін оновлення даних військовозобов'язаними, черги біля військкомату. Деякі чоловіки приходять вже в десяте. Як думаєте, сьогодні встигнете оновити свої дані?
Ні, не встигну. Як і за останні 2 тижні.
Скільки вже разів приходите до ТЦК?
Разів 10 десь. Кожного дня о 4 ранку. І, ну, мабуть, до 12 або до 1. Завжди в черзі. І так і стоїмо.
А не намагалися оновити дані там через ЦНАП, через Резерв Плюс?
Так намагався, але я один з, ну, не скажу з небагатьох, мабуть, з багатьох, у кого немає цих даних в базі, тобто в базі оберіг. Тому їх неможливо оновити, треба йти саме до ТЦК. Тобто неможливо обновити ні через Резерв Плюс, був у ЦНАПі, там також сказали тільки в ТЦК. А в ТЦК от Дуже важко потрапити.
Записаний на 11 годину електронний квиток, не знаю. Буду пробувати, але це вже другий раз я приходжу. Перший раз не вдалося попасти в живій черзі. Пробую електронний, не знаю, може вдасться.
Що будете робити, якщо не встигнете сьогодні оновити дані?
<laughs> Не знаю. Надіятись, що дадуть ще якийсь термін, щоб можна було це зробити. Щоб держава дала якийсь термін додатковий, щоб це обновити дані.
Чи прийдете після 16 липня оновити дані?
Ну, якщо будуть умови, тобто без штрафів, без покарань всяких, то звичайно.
Як думаєте, встигнете сьогодні оновити свої дані?
Ні, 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 ні. Це нереально. Ви дивіться, тут чоловік 500. Чоловік 500, і то виходить, тут є і по списку. От, список тут є. Тут треба приходити рано у другій годині ранку, приходити і записуватись. От я вчора записався 63-й, сьогодні 65-й там. Скільки стою, стою і кажуть, що зря я стою, що це скоро не буде.
А що будете робити, якщо не встигнете сьогодні оновити дані?
Нічого, нічого, буду. Будемо якось, може прийде другий приказ чи указ, та й вже буду, це ж не буду кожен день тут сидіти під ворітьма.
Я прийшов сюди з 5 години, 28 по списку. Чи пройду? Бог знає.
Що будете робити, якщо сьогодні не встигнете?
Прийду завтра в другій ночі.
А чи знаєте, що після 16 липня є штрафні санкції для тих, хто не оновив дані?
Да, прекрасно знаю, але вважаю, що 2 місяців було недостатньо для громадян України, щоб ці дані оновити, зібрати всі документи. Ну, може, у когось було за 2 місяці гроші, щоб назбирати на перший штраф.
Скільки разів вже приходите до ТЦК?
За цей місяць п'ятий.
Тут безлад, повніший безлад, розумієте, що це робиться? Це як у Чернівецькій області, мені здається, по всій Україні немає.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити свої дані?
Вряд ли. Я вже тут ходжу вже, грубо говоря, півтора неділі. А що мені треба лише забрати свій воєнник. Без воєнника вони не знімають в Глибоцькому воєнкоматі. І щоб стати тут на це. А тут вони не можуть знайти воєнник.
В останній день оновлення даних черги і біля ЦНАПу тут станом на 11:30 майже 90 військовозобов'язаних очікують, щоб оновити свої військово-облікові дані. Більшість у черзі ті, хто не встиг у попередні дні і 15 липня оновити дані. Система, в якій оновлюються дані військовозобов'язаних, іноді працює з перебоями. Тому не всі, хто очікує у черзі, можуть встигнути оновити дані за день.
Стою в черзі вже другий день.
А чому вчора не вдалося оновити дані?
Вчора не вдалося оновити дані, незрозумілі причини, чому не працювала система. От, але через цю причину якраз і не вдалося отримати вчора те, що мені потрібно.
Коли сьогодні прийшли до ЦНАПу?
10 ранку. Зробили список, ну і ми по списку проходимо. 10 ранку, я вже 128.
Як думаєте, встигнете сьогодні?
Думаю, так.
Якщо не встигнете, що будете робити?
Да. Скачую Резерв Плюс і оновлюю дані у Резерв Плюс.
Скільки вже стоїте в черзі?
Хвилин 20.
Вперше приходите до ЦНАПу, щоб оновити дані?
Так, перше. Переселенці. <laughs> Треба оновити дані, медик.
Як думаєте, встигнете сьогодні оновити дані?
Я думаю, встигнути, тому що я більше сюди не прийду дуже довго, тим паче я з малою дитиною. Я не можу ходити кожного дня.
А чому раніше не оновлювали дані?
Ми поки переїхали з Харкова, не зайняті були другим переїздом, були зайняті. Ну, хай пишуть, а що мені робити? <laughs> Штрафні санкції. Я все рівно їх не виплачу, у мене таких грошей немає. Тому що получиться оновити дані, то получиться, не получиться, то ні.
Получається, йду дивитися, вдруг мені не треба. А вдруг треба.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити дані?
Я надіюсь. А так я що можу знати?
Якщо не встигнете, що будете робити далі?
Поїду на роботу.
А завтра прийдете? Чи після 16 липня, якщо не встигнете?
Прийду. А що робити?
А чому раніше не оновлювали дані?
Робота, часу немає, інші справи.
Як думаєте, сьогодні встигнете оновити дані?
Сподіваюсь.
Що будете робити, якщо не вдасться, все ж таки не встигнете сьогодні?
Також, як і всі, в принципі, апелювати, бо штраф є незаконним. Тому апелювати буду в суді, якщо буде потрібно.
Через велику кількість військовозобов'язаних, які хочуть оновити свої дані у ЦНАПі в останній день, процес займає більше часу, ніж зазвичай.
Система працює, скажімо так, не дуже вдосконало, але все одно вона оновлює, ну, не 10-15 хвилин, як було раніше, а до години. Згідно законодавства встановлені терміни 60 днів з 18 травня. Тому сьогодні останній день для оновлення військово-облікових даних через ЦНАП. Тому завтра ЦНАП оновлювати дані не буде.
Військовозобов'язані, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, відповідно до законодавства, можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності. Штрафи мають право виписувати працівники ТЦК.
Від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень.
Накладати це будуть через, звичайно, через систему «Оберіг» будуть бачити працівники ТЦК, чи ця людина оновила дані, чи не оновила дані, і відповідно вже будуть виносити рішення через постанову про накладення адміністративних стягнень. Розмір штрафу вже вирішується відносно того, яким чином це була поведінка особи, там, його стан майновий цієї особи, наявність дітей, до прикладу, там, чи там, хворих родичів.
Усі, хто приходив, щоб оновити свої військово-облікові дані, простояв у чергах живої чи електронної та не встиг, потрібно буде це довести, але рішення прийматимуть у ТЦК.
Ті, хто стояв в чергах, дійсно можуть потім, так би мовити, написати заяву про те, щоб враховувалося, але треба фіксувати, що вони стояли в цій черзі. Хоча б фотографії того, що це була там якась книжечка, запис про те, що прізвище, ім'я по батькові було записано. Або електронна черга також фіксувати, що людина записувалася, але не встигла. Чи буде розглядатися і враховуватись це? Можливо, але це на розсуд вже буде безпосередньо начальника ТЦК та СП.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
31-річний чоловік під прикриттям матері з інвалідністю намагався потрапити до Румунії через контрольно-пропускний пункт Дяківці. Хлопець надав на прикордонний контроль документи, що підтверджують інвалідність матері, та пояснив, що супроводжує її до місця лікування. Під час перевірки за базами даних прикордонники з'ясували, що жінка-інвалід у 2023 році вже виїжджала за кордон зі своїм старшим сином, який тоді її супроводжував. Проте всупереч вимогам Кабміну назад разом зі своєю мамою він не повернувся, зазначили правоохоронці. Далі подруга, яка їхала разом з ними за пропуск друзів за кордон, запропонувала прикордоннику хабар в розмірі $1000. Жінку передали представникам національної поліції разом з повідомленням про кримінальне правопорушення. Упав з висоти 7 метрів та лежав непритомний. 15 липня у Чорнівці рятувальники витягли з гідрологічної споруди чоловіка. Пройшовши по стоку води, на місці події рятувальники знайшли непритомного потерпілого з травмами. Після надання першої домедичної допомоги постраждалого госпіталізували до лікарні. Аномальна спека щодня б'є нові рекорди. У Чернівцях кілька днів поспіль синоптики фіксують перевищення добового історичного максимуму. Востаннє такі спекотні дні зафіксували 65 років тому. Нині ж значного похолодання синоптики не обіцяють. Натомість лікарі радять піклуватися про власне здоров'я, а рятувальники застерігають утриматися від купання на водоймах, які не розраховані для відпочинку. Як чернівчанам врятуватися від спеки, який одяг краще носити в ці дні, які продукти краще споживати у таку спекотну погоду та де купатися, розкаже Олена Крячко.
Аби вберегтися від спеки, лікарі радять обмежити перебування на вулиці з 10 ранку до 16 години. Носити головний убір, вільний одяг, бажано з натуральних тканин. А ще приймати прохолодний душ. У Чернівцях зробити це можна навіть на центральній площі міста.
Розприскувачі води другий рік поспіль влітку працівники Чернівці-водоканалу встановлюють на центральній та Соборній площах. Вуличним душем користуються як діти, так і дорослі. Важливим для здоров'я людини під час спеки є харчування та споживання достатньої кількості води.
Пити більше простої водички з додаванням м'яти, лимону, такі якісь морси, але не газовані напої, обов'язково це мають бути прохолодні, не додавати багато льоду, щоб не потім не лікуватися в лікаря. Старатися менше їсти меншу жирну їжу, такі якісь легкі салати, не вживати солодку їжу так само, щоб краще це пережити нам. Старатися приймати холодний душ не крижаний, такий, щоб не було, щоб був контраст в тепленький, потім трошки додаємо ще більше, більше до холодної водички.
У ці аномально спекотні дні до лікарів побільшали звернення від людей зі скаргами на тиск.
Якщо ви перебуваєте на вулицю, зайти в будь-яке приміщення. Зараз є ж багато кафешок, навіть у нас в поліклініці, тут на першому поверсі більш такий кам'яний у нас підлога. Присісти, попити холодної водички, як можна, якщо є можливість прилягти навіть собі трошечки, і буде легше. Якщо ви бачите, що нічого не стає краще, темніє в очах, крутиться в голові, то обов'язково викликайте швидку.
Ми запитали у людей, як вони рятуються від аномальної спеки та якими лайфхаками користуються вдома.
Холодним квасом.
А ще, можливо, якісь лайфхаки?
Басейн.
А хіба враженнями? Я не з самого міста, але приїхала здалеку, щоб подивитися, власне, Чернівці. Багато закладів, багато холодних напоїв і багато гарних місць. Якщо трошечки відволікатися, то саме то.
Тут іще спекотніше, ніж в Києві, ми кияни. Там більше зелені, а тут для мене був просто відкриття. Нічого не можу нормально спостерігати, ніяку красу, тому що просто все плавиться. П'ємо холодне, обливаємось холодним. Сьогодні їдемо додому в вагоні без кондиціонера, бо зараз їх там просто не вмикають. Тому тримаємось.
Ми ж трошки в Чернівцях 56 років живемо, то слава Богу, ми пам'ятаємо все. Дома нормально, 24 градуси, перший поверх, красота, заходиш як... <laughs> Так, як в раю.
Жарка погода – це просто кошмар, тому ми стараємося рятуватися холодною водичкою, можна пшикатись водичкою також, ну, вода – це святе. Також можна намочити рушничок і обвернути собі шию, і так ходити, щоб було також прохолодно.
Я 25 років займаюся бігом. І для мене ця спека, це от я йду і нічого. Да, і, естественно, Полотенечко холодне. От, в ванну зайшов, обтерся полотенечком, не витираєшся, не витираєшся, да. І ще й далі займаєшся своїми цими. Харчування харчуюся один раз на день.
Користуватися кондиціонерами та вентиляторами необхідно обережно, оскільки саме кондиціонери можуть стати причиною бронхітів і навіть пневмоній влітку.
Я дивлюся, ставлять люди 18 градусів, це дуже мало. Зараз температура на вулиці плюс 40, ставити плюс 27. Це найбільш така реальна це, і, повірте мені, буде набагато нам комфортно. Якщо немає можливості кондиціонеру, то завішувати вікна якимись такими світлими шторами, старатися не відкривати вікна, щоб теж не поступало гаряче повітря. Ну, якщо є вентилятор, це було б, звісно, дуже добре. Якщо немає зараз світла у нас, то набирати собі можна взяти якісь простирадло або рушничок. Я читала, що є такий японський метод, беруть рушничок і ставлять собі як шарфік. І воно теж дуже гарно допомагає охолодитися.
Лікарі застерігають батьків відмовитися від прогулянок з дітьми у розпал спеки з 10 до 16 години та не забувати про домашніх тварин, які також потерпають від аномальної температури повітря. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Сьогодні, 16 липня, графік просто жах. Так коментують свій графік у Чернівці обленерго. Вночі 16 липня стався вихід з ладу обладнання на одному з енергооб'єктів, у зв'язку з чим дефіцит енергії в системі збільшився. Сьогодні протягом всієї доби застосовують 4 черги графіків відключень світла. Ми зобов'язані виконати розпорядження системного оператора, бо в іншому випадку область буде знеструмлена без попередження разом з об'єктами життєзабезпечення. Інакше вийде з ладу високотехнологічне обладнання, яке ще працює і тримає енергосистему в робочому стані, заявили у Чернівці обленерго. Станом на 16 липня ситуація з водопостачанням у Чернівцях залишається критичною, зазначають у Чернівецькому водоканалі. Кількість аварій наразі перевищує можливості ресурсів водоканалу. Працівники одночасно ремонтують магістральний водогін та ліквідовують витік на вулиці Маріупольській. Згодом планують взятися за прориви на Парковій алеї та Південно-Кільцевій. Про вулицю Щербанюка, де відсутня вода на верхніх поверхах будинків, у підприємстві пояснюють, що для достатнього тиску необхідно, щоб повноцінно функціонувала як магістральна лінія, яка подає воду з резервуарів чистої води в місто, так і насосна станція «Біла». Як тільки обидві ці гілки будуть повноцінно працювати, тиску вистачить для заповнення усієї магістралі і до верхніх поверхів на Щербанюка вода теж дійде. Разом з тим у Садгірському районі від ранку працює підрядна організація, яка пошкодила ділянку водогону. Поки тривають роботи, водоканал забезпечив організований під'їзд води за адресами: Хотинська, 45-49, Івана Підкови, 34-40, геріатричний пансіонат, Івана Підкови, 13, Привокзальна, номер 21-21А, Квітковського, Карбулицького, 2, гімназія номер 6 Берегиня, наметове містечко. Окрім Садгори, підвіз води організували за такими адресами: Достоєвського, 4, Щербанюка, 45-45А.
У Чернівцях громадський транспорт з кондиціонерами позначили спеціальними наліпками. Знак сніжинки на тролейбусі чи автобусі означає, що він обладнаний системою кондиціонування. Так, за спеціальними маркуваннями пасажири можуть легко визначити, який транспорт адаптований і для маломобільних груп населення. Кредитування, гранти та таргетована реклама. У Чернівецькому обласному центрі зайнятості організували неформальний нетворкінг для представників бізнесу. Досвідчені бізнесмени та початківці обмінялися досвідом та ідеями для розвитку і започаткування бізнесу.
Ірина Березовська торік отримала грант від регіонального офісу «Зроблено в Україні» і відкрила власне рекламне агентство. Нині своїми знаннями ділиться з іншими.
Таргетована реклама, вона є дуже важливою для початкових стартапів, для діючих бізнесів, тому що це унікальний метод інструмент маркетингу, який допомагає залучати саме ту клієнтуру, яка потрібна для певного бізнесу. Це метод просування послуг, товарів, абсолютно будь-чого, саме під ту аудиторію, яка потрібна нашим клієнтам. Тому він дуже ефективний в розвитку бізнесу.
Нетворкінг для підприємців Чернівецький обласний центр зайнятості організовує вдруге.
Ми вирішили поки що раз на місяць робити такі заходи. Як воно відбувається? Ми створили опитування онлайн формі, в якому взяли більше 50 представників бізнесу, і було висвітлено багато запитань. Ми робили акцент, щоб наші представники бізнесу обирали той напрямок, за яким їм буде цікаво дізнатися щось нове для свого бізнесу. І тому на сьогоднішній день було по опитуванню вибрано перш за все це таргетована реклама, тому що зараз реклама, за допомогою реклами бізнес може продавати, надавати свої послуги і збільшувати свій дохід.
Учасники нетворкінгу – грантоотримувачі, які вже скористалися державною допомогою від регіонального офісу «Зроблено в Україні».
Сьогодні ми запросили близько 10 роботодавців і будемо говорити про теми: це таргетова реклама, також державні та недержавні грантові програми. Також у нас буде сьогодні представник Ощадбанку, яка буде розповідати про кредитування 579 та єОселя.
Державна служба зайнятості на сьогодні реалізовує дві грантові програми. Є робота – це отримання мікрогранту до 250 тисяч гривень і грант для ветеранів або одного з подружжя на суму від 250 до мільйона гривень. Програми підтримки пропонують і представникам великого бізнесу.
Наступний ми таки думаємо захід провести для великого бізнесу. Це буде стосуватися одна тема, що стосується експорту. Тобто банки, вони підтримують програму експорту, і в нас є такий банк, який цим займається, супроводжує. Тобто це малому бізнесу це не цікаво. Тому ми їх розділяємо. І те, що стосується маленький бізнес, ми їх консультуємо, те, що великого, то зовсім інші гранти вже йдуть на переробку до 8 мільйонів гривень. Вони йдуть більш складніші, там інші умови щодо їхнього отримання.
Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.